А тим часом вогнеборці Кам'янського підготували традиційний дайджест надзвичайних подій, які трапилися у Кам'янському за минулий тиждень. Пожежно-рятувальні підрозділи міста здійснили двадцять п'ять виїздів, десять із них на пожежі, десять разів на допомогу населенню та екстреним службам, а також на ідентифікацію вибухонебезпечних пристроїв. Загалом врятовано одну особу, дві людини, на жаль, загинуло.
Серед основних надзвичайних ситуацій, які сталися у Кам'янському, була пожежа, яка трапилася п'ятнадцятого вересня близько одинадцятої години дня. Займання відбулося у двоповерховій покинутій будівлі по вулиці Лісопильній.
По прибуттю на місце подій було встановлено, що всередині безгосподарчої будівлі горіло сміття, а також дах будівлі на площі п'ятдесят метрів квадратних.
За годину пожежа була приборкана. Вогонь знищив сміття та пошкодив дах будинку. Загалом було залучено дві одиниці техніки та чотирнадцять чоловік особового складу. Причину встановлюють слідчі. Постраждалих і травмованих немає.
вісімнадцятого вересня о шостій годині вечора надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Медичній. На місце події було направлено чергове відділення сьомої та восьмої державної пожежно-рятувальної частини.
Після проведення розвідки було встановлено, що горіло підвіконня та пластикові вазони у одній з квартир. Загальна площа займання – половина метра квадратного. За допомогою підручних засобів пожежу приборкав власник квартири до приїзду рятувальників.
Загалом було залучено три одиниці техніки та чотирнадцять осіб рядового складу.
Причину займання встановлюють слідчі Національної поліції. Без загиблих і травмованих.
Також цього дня близько восьмої вечора надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території у дворі будинку по вулиці Михайла Грушевського.
По прибуттю на місце події було встановлено, що горить сміття на відкритій території – чотири квадратних метри. Повністю приборкати вогонь вдалося за двадцять хвилин. Причину пожежі встановлюють слідчі поліції.